Слава Ісусу Христу! Люди вічно переживають конфлікти. Конфлікт старших і молодших, молодшого і старшого покоління, свекрух і невісток, мешканців однієї країни і іншої. Цих розбіжностей, відмінностей і конфліктів не позбавлено також в Святому Письмі. Там також описується конфлікт між язичниками та євреями, між тими, хто вже пізнав закон, істину, благодать, все те, що розповідалося так багато і довго різними пророками, і тими, хто лише це все відкриває. І, звичайно, що є також вічний конфлікт між тими людьми, які кажуть, що е, можна робити що завгодно, адже Господь Бог і так всім простить, і іншими людьми, які кажуть, що е, кінець всім, того, що всі грішні. Е, спробуємо не заглибитися в якісь із цих скрайнощів, спробуємо подивитися, як цього вчить нас сьогоднішнє читання і також катехизм Католицької церкви. Послухаймо. Читання з послання святого апостола Павла до римлян. Немає оправдання тобі, будь-яка людино, котра осуджуєш. Бо в чому осуджуєш іншого, в тому сама себе засуджуєш. Адже робиш те саме, що осуджуєш. Ми ж знаємо, що є Божий суд згідно з правдою на тих, хто таке робить. Людино, невже ти вважаєш, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що сама робиш? Або, нехтуючи багатством його доброти, лагідності і довготерпіння, не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння? Через власну черствість і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву і виявлення справедливого Божого суду. Він відплатить кожному згідно з його вчинками, тим, хто настирливістю в добрих ділах шукає слави, честі і нетління, вічне життя, а сварливим і непослушним правді, але послушним несправедливості лють і гнів.
Страждання і горе кожній душі людини, яка чинить зло. Насамперед юдеєві, потім грекові. Слава, честь і мир кожному, хто робить добро. Насамперед юдеєві, потім грекові, бо не зважає Бог на обличчя. Дорогі брати і сестри, продовжуємо з вами читати в перші читання. І зараз в перших читаннях читаємо саме Павла. Перед цим довго читали Старий Заповіт, і це нам дає відчуття такого певного контрасту. Раніше була історія з переселенням народу, тобто це об'явлення було зосереджене, передане саме в конкретному народі, єврейському народі, який мав свою сумну долю в Єгипті, потім в Вавилоні. А зараз ця увага концентрується вже не на одному народові. Навпаки, ця увага роззосереджена на всіх універсально, але теж є, з'являються свої нюанси. Звичайно, що, ну, приміром, так само, як я вже згадав про свекруху і невістку, коли в якійсь компанії людей, чи в якійсь хаті, чи в якомусь колективі з'являється нова людина. Нова людина з своїм баченням, нова людина, яка не знала, як було раніше, як було заведено, в кого які десь там є страхи, обави, з яких жартів людям вже не смішно, а яких ще не чули. І навіть такі якісь базові, дуже прості речі можуть наробити досить багато клопоту новій людині. Так само було і з церквою. Певні нестиковки між євреями, які прийняли християнство, до яких Павло проповідує, і людьми, які прийшли з греків, з римлян, з інших народів, прийшли у спільноту ранніх християн, між цими людьми були певні непорозуміння. Євреї почували себе на правах старших. Вони вже все знали, в них вже все було схоплено, вони знали про старий заповіт, про пророків, знали все, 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 все. І тут в їхньому народі з них народився Месія, Син Божий, якого вони знають, якого вони прийняли. А оці люди, які зовсім, зовсім, зовсім нові, до них багато інших питань. І зрозуміло, що за таких обставин ті, хто мають більше, хто знають більше, хто отримали набагато більше за інших, почувають себе кращими за інших. І, звичайно, що ці нестиковки, тертя е, породжують ось цей самий лист апостола, який каже про те, що Бог не зважає на особу. Але подивімося поетапно на ці фрагменти.
Спершу, в першому, в першому розділі цього ж послання, те, що ми вчора з вами розбирали, була мова про те, що погани відпали від Бога і заслуговують на суд, ну тобто засудження на, на пекло, через їхнє гріховне життя. Це було вчора. Але в сьогоднішньому другому розділі ми вже читаємо про те, що юдеї, які вважають себе, звичайно, що кращими, не того, що вони краще живуть, не того, що вони є кращими людьми, ну просто того, що вони народилися в певному місці. Ну а відтак їм вже гарантовано спасіння. В них вже є бронь, або гарантія, або забезпечення. Ну, словом, в них вже все вирішено наперед. Самим фактом, що вони народилися або в якомусь місті, ну, тобто в Юдеї, або народилися від правильних батьків, тобто від тих же самих. Е, немає виправдання тобі. Хто ти, що судиш, бо ти саме сам це робиш. Е, найперше, це скеровано саме до тих же самих євреїв, але також і до всіх людей, які судять. І тут, дорогі друзі, не буду починати від самого-самого початку проповідь, яку говорив кілька місяців тому. Просто, якщо маєте бажання, можливість, охоту, просто клацніть, подивіться. Я в описі постараюся не забутися, допишу посилання на ту проповідь, коли вислів «не суди» є просто таким собі кляпом в рота, затиканням рота комусь іншому. Як правило, цим іншим є хтось, хто говорить те, що інша людина чи група людей не хотіла би почути. І тоді тільки в цей момент дістається, якби з такої скарбнички <laughs> запелюженої, <laughs> обтрушується пилюка, і тоді дістається і кажеться «не суди». Ну, тобто всі попередні випадки, всіх попередніх людей можна було судити, можна було на них заводити чорні блокнотики, можна було говорити про всіх людей, які всі недобрі, погані і, і ще якісь там не, тому що вони не такі, як ми, тільки ми правильні, тільки ми добрі, тільки ми робимо все гаразд. Ну, але тоді в цей момент, коли хтось би критикував, то дістається ось цей прожектор і кажеться, от не суди. Ну, а ми, звісно, судити будемо, нам можна. Вам не можна, нам можна. Що попові можна, те дякові зась. Е, юдейська самовпевненість в цих перших, в перших роках християнства була. Вони вважали, що завдяки законові Бог їх вибрав, а відтак їм вже нічого робити не потрібно було. Тому мова про засудження стосувалася передусім їх, але мова про засудження, звичайно, що стосується всіх християн, нас з вами в тому числі. І слід з цим не суди обходитися вельми обережно, як з ножем. Ним можна щось врізати, якогось хліба, якийсь інший продукт врізати, а можна і врізати пальця. Не треба різати пальці, краще різати продукти. Тому слід розуміти, як правильно цей інструмент використати, щоб не використовувати ось це «не суди» як кляп, щоб не затикати комусь або й не дозволити затикати рота собі, тоді, коли ця критика буде потрібною, актуальною. Тут мова про ставлення себе вище за інших, про вважання себе кращим за інших. Що на цю тему казав Йоанн Златоустий? Ти засуджуєш іншого, бо вважаєш, що ти кращий. Але Павло показує, що судження без покаяння – це ще більший осуд. Хто осуджує, не каючись, він сам себе виносить на суд. Тобто, дорогі друзі, ми можемо мати судження, ми повинні мати судження, ми не повинні дозволяти теж затикати собі рота, коли висловлюємось на якусь тему, особливо незручну для, наприклад, наших опонентів. Але спершу слід поставити самому собі питання, а чи в мені є дух покаяння, чи я сам виправляюся з чогось. Якщо я виправляюся, то, можливо, в деяких ситуаціях буду не настільки категоричним. Можливо, оскільки собі припускаю ймовірність якоїсь помилки, то інші, до іншої людини теж можу ставитися трішки поблажливіше. Наступне. Божа доброта – це виправдання гріха. Отож, Божа доброта веде до покаяння. Передусім слід розуміти ось цю Божу доброту, те, що Він прощає, багатомилостивий, терпеливий, не як можливість зловтішатися і далі повторювати свої гріхи, а слід це сприймати як те, що Господь Бог дає постійну відстрочку і каже: добре, я бачу твої гріхи, я бачу твої слабкості, але я дозволяю тобі на твою слабкість, бо я очікую на твоє покаяння. Я чекаю, що ти змінишся. Ще раз, це не ліцензія на сваволю, це дозвіл, це очікування на покаяння, на зміну поведінки. Далі, збираєш собі гнів на день гніву. Мушу сказати, що це речення я перечитував по кілька разів, тому що інколи деякі програми, деякі тексти дають збої і бувають різноманітні одруківки, або технічні, або ще там з якоїсь причини. Ну, словом, а тут гнів на день гніву. О, якесь масло масляне. А виявляється, ні. Це той самий день гніву. Той самий Діес Ірре, про який я нещодавно казав, там ще згадував про похорон Брежнєва. Діес Ірре, день гніву, остаточний суд, коли людина відповідатиме. Що на тему цього суду каже катехизм католицької церкви? Послухаймо.
Слідом за пророками та Іваном Хрестителем Ісус оголосив у своїй проповіді суд Божий. У день суду виявиться поведінка кожного і буде засуджено всяке таємне чи явне зло, а також нагороджене всяке добро. Далі, катехизм про остаточний суд. Всі люди, які коли-небудь жили на землі, постануть перед Христом суддею. Істина про остаточний суд закликає до навернення, викликає святий страх Божий і спонукає до надії на Божу справедливість і милосердя. Дорогі друзі, суд нас чекає, але ми, звичайно, що чекаємо, що Господь Бог буде до нас милостивий. І оскільки ми з вами ще зараз живі і ці слова чуємо, то ці слова повинні нас спонукати до того, так, кожен з нас знає, з чого потрібно виправитися, над чим потрібно працювати. Отож, до роботи. Біда і тіснота юдеєві спершу, а також грекові. Це юдеєві спершу, це означає, що кому більше дано, від того більше спитається. Так, їм більше дано, спочатку вони, спочатку вони знали все. Тому і Бог спершу у них буде питати. Павло розвінчує цей етноцентризм. Я про нього в інших проповідях вже неодноразово згадував, наводив вам такий приклад, що от уявімо собі, що от помирає якась літня людина, скажімо, якась бабуся, і е, родичі везуть священика на цей же самий похорон тієї самої бабусі. Ну і оскільки дорога займає трошки кілометрів, то десь слово за слово якась розмова в'яжеться. Ну і, як правило, ці розмови звучать так. Ну, ми то маємо Бога в серці. Про це ми з вами говорили у попередніх проповідях. Хто знає, що я маю на увазі під висловом «мати Бога в серці», подивіться попередні проповіді. В назві воно так і звучить, що краще мати Бога в серці чи сваритися з ним. Ми то, ну, ми то маємо Бога в серці, але от бабуся наша була дуже віруюча. Вона і на службу ходила, і сповідалася регулярно, і була дуже побожна жінка. І якби між рядками, не напряму, прослуховується, якби прослідковується такий зв'язок, що от, оскільки бабуся наша була віруюча, то і нам, в принципі, по ідеї, мало би щось перепасти. Або ще інакше. Приходить пара до шлюбу і кажуть, ми хотіли би взяти шлюб у вас в парафії. Ну і священник, звичайно, запитається, чи ви парафіяни цієї парафії, чи якоїсь іншої, чи ви звідкись приїхали, чи ви готувалися до сповіді, до причастя, чи ви є парафіянами, чи не є. Ну, словом, абсолютно нормальне питання. І інколи можна у відповідь почути щось таке. Ми то не ходили, але от бабуся моя ходила.
Ну, гаразд, ваша бабуся ходила, бабусі честь і хвала, звичайно, але це не вирішує того питання, що вам потрібно готуватися не тільки до шлюбу, але і до першого причастя, і до першої сповіді. Е, ну ось якби так це виглядає. Тут від бабусі вам не перепаде. Але багато людей так само думають сьогодні. А що вже казати про ті історії, які були дві тисячі років тому, коли справді євреї думали, були реально переконані, що їм вже і так все вирішено, що за них вже все порішали, в них блат і сестла, в них вже все вирішено. І юдеї, і погани під одним судом. Всі можуть бути учасниками однієї благодаті. Але Господь Бог не дивиться на особу. Бог не дивиться на особу. Це ключовий богословський принцип. Господь Бог бачить все. Є ця концепція розуміння провидіння Божого. Господь Бог знає, що було, Господь Бог знає, що є, Господь Бог знає, що буде, але також Господь Бог судить всіх справедливо. Він знає всі обставини. Людина не може знати всіх обставин. Людина не може рахувати всього, тому наші суди, ті самі, про які говоримо, вони дуже часто можуть бути несправедливими, можуть бути нечесними, але от у Господа Бога так не є. Він знає все достеменно. Святий Августин на цю тему. Бог не дивиться на обличчя, бо йому відомо серце. Людина бачить зовнішність, але Бог бачить те, що в людині приховано. Тому що, тому хто покладається на власні заслуги, а не на Божу милість, той вже осуджений. Павло розвінчує лицемірне судження і фальшиву безпеку релігійних привілеїв. Він каже про те, що справедливість буде до всіх, суд Божий буде над всіма людьми. Господь Бог терпеливий, терпеливо своєю любов'ю чекає, коли кожен покається, виправиться. Господь Бог не спішить, Господь Бог не хоче смерті грішника. Але прийде такий момент, коли слід буде здати рахунок з усього, доброго і поганого. Ми можемо говорити про інших людей, можемо судити про інших людей. Більше того, напевно, суто технічно неможливо не говорити чи не думати про інших людей, навіть якби ми опинилися на якомусь безлюдному острові і багато років не бачили інших людей, ми б все рівно на тому острові думали про інших людей. Теж їх хвалили або засуджували. Тому, дорогі друзі, напевно, слід сконцентруватися на чомусь конструктивному, а цим конструктивним може бути ось що. Слід не так судити інших, як думати про те, що а з чого я маю виправитися, де мої власні провини, як я можу з чогось виправлятися. Ну і такі речі, звісно, що є.
Звичайно, що я не можу відкладати власного навернення, кажучи, що ну, мені немає з чого каятися, бо є гірші за мене люди, є люди грішніші за мене. Звичайно, що є. Але це не означає, що це мені дозволяє грішити і відкидати Бога. Друзі, цей аспект про покаяння ми знаємо не один раз. На початку Божої служби, також в таїнстві сповіді, це таїнство віднедавна називається таїнство покаяння і примирення, підкреслюється передусім відповідальність моя особиста, підкреслюється моє покаяння особисте і моя відповідь на Божу любов, на те, що от я приймаю цю Божу любов, бо Господь Бог хоче мого спасіння. На службі Божій ми з вами кажемо, сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри. Прекрасна молитва, яка розповідає про те, що так, кожен з нас буде відповідати за себе. Друзі, можемо подивитися на цей фрагмент в кількох таких молитовних етапах. Дивіться, ми розібрали цей текст. Текст дуже цікавий і цінний. Можемо задуматися над тим, що де ми схильні до того, щоб судити інших. Можемо задуматися над тим, чи я помічаю свої власні гріхи, провини, чи я працюю над тим, щоб виправитися з власних гріхів і провин. Далі варто подумати над тим, що Господь Бог чекає мого покаяння, моєї роботи над собою. Ну і ця робота для кожного, зокрема. Тобто ніхто цю роботу за мене не зробить. І так само можемо подумати, що ми з цього тексту можемо для себе винести. Можливо, потрібно когось пробачити. Можливо, для когось це буде актуально. Можливо, для когось буде актуальним те, що потрібно самому покаятися і самому з чогось виправитися. Можливо, для когось буде актуальним те, що ось це покаяння має проявитися, матеріалізуватися у зміні поведінки якихось тих чи інших вчинків. Я точно сказати не можу, тому що кожен знаходиться в іншій ситуації. До кожного Господь Бог промовляє по-іншому. Сподіваюсь, промовить також і через це слово. Дорогі друзі, дякую вам за вашу активність на сторінці. В нас сьогодні такий невеличкий ювілейчик. Для величкого ювілейчика потрібно ще з тридцять тисяч підписників. Як ви знаєте, в середовищі Ютуба є таке певне переконання, що ну, те, що до ста тисяч підписників, то це так, ну, Так, не дуже серйозний канал, тому нам ще роботи, роботи і роботи. Але я дуже сильно розраховую на вашу активність, на ваші вподобайки, на ваші поширення, на ваші усні заохочення інших людей до того, щоб підписатися на цей канал. Ну і за будь-яку вашу активність я дуже, дуже, дуже вам вдячний. В будь-якому разі, нехай наш час, проведений над роздумами, над Святим Писанням, над вченням церкви, спонукає нас, заохотить до того, щоб ми справді жили по Божому Слову. Цього собі і вам бажаю. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поставити вподобайку.
Credo in unum Deum.